Житлово-комунальна галузь Житомира тримається на ентузіастах, оскільки тут великими грошима ніхто не манить, а от постійних проблем вдосталь. Із тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року Леонід Башинський офіційно став працівником Ж К Г. Нині зізнається, усі ці роки пережив в галузі різні часи – процвітання і занепаду.
Що якщо ми хочемо мати якісні послуги, в це треба вкладати кошти. Тому сьогодні наша галузь тримається на е, тих працівниках, які вже пропрацювали в галузі десять і більше років і не знов-таки не мислять свою галузь без цієї роботи.
Ентузіастів житлово-комунального господарства у Житомирі понад вісім тисяч. З нагоди професійного свята міська рада відзначила кращих працівників галузі. Міські посадовці в один голос, як посадовці, обіцяли покращення фінансування галузі, а від імені споживачів послуг дякували комунальникам за відданість своїй професії.
Мабуть, це найскладніша сфера в країні, де ми живемо. Сфера, яка потребує найбільшої уваги з боку держави і з боку органів місцевої влади. Сама проблемна, сама недофінансована. І тому люди, які працюють в цій сфері, є справжніми сподвижниками, ентузіастами, людьми, які не чекають на подяку, які вже давно змирилися з тим, що на адресу звучать лише критика, а іноді і більш ганебні речі.
Покращення комунальній сфері обіцяють мільйонні кредити Європейського банку реконструкції та розвитку та кошти профільного міністерства.